У нас традиційно вже речник антитерористичної операції Леонід Матюхін, і також виступить з інформацією про стан, перебіг подій на сході ситуації, виконуючий обов'язки речника Генерального штабу України Владислав Селезньов. Вікторія, прошу.
Доброго ранку, шановні журналісти, доброго ранку, шановні присутні. Рада бачити вас на сьогоднішньому брифінгу. Тож розпочинаємо. Вчора під час державного візиту до Республіки Польща міністр оборони України зустрівся з віце-прем'єр-міністром, міністром національної оборони Республіки Польща Томашем Семоняком. Сторони обговорили воєнно-політичну обстановку навколо України та перспективи співробітництва щодо створення спільної багатонаціональної бригади «Літпол Укрбрік». Сьогодні міністр оборони України відвідає штаб багатонаціональної бригади у місті Люблін. Міністерство оборони України та військові підприємства працюють над виконанням доручень президента України щодо підвищення боєготовності наших військ. Підрозділи Збройних сил України продовжують отримувати нове та модернізоване озброєння та військову техніку. За останню добу державні підприємства оборони поставили Збройним силам України дванадцять авіаційних рак-, авіаційних ракет класу «Повітря-повітря» для літаків-винищувачів, двадцять два комплекси, комплексні прилади викиду хибних цілей для бойових вертольотів, п'ятнадцять новітніх напівавтоматичних гвинтівок та набої до них. Всього з початку проведення антитерористичної операції Збройні сили України отримали чотири, чотири модернізованих літаки, сім модернізованих вертольотів, дев'ять модернізованих танків, п'ять радіолокаційних станцій та десять протитанкових ракетних комплексів. Крім того, підрозділи Збройних сил України отримали сімдесят п'ять протитанкових керованих ракет, п'ятсот коліматорних прицілів, сто тридцять чотири одиниці навігаційної апаратури, двадцять дев'ять комплектів кумулятивного захисту до танків Т шістдесят чотири Б М «Булат», чотирнадцять станцій оптико-електронного придушення для захисту вертольотів, десять скануючих пристроїв та вісім комплектів шифрувальної апаратури. До кінця дві тисячі чотирнадцятого року до Збройних сил України планується поставити ще близько тисячі нових і модернізованих зразків озброєння та військової техніки, в тому числі п'ятдесят один бронетранспортер та броньований автомобіль, п'ятдесят вісім вантажних автомобілів, сорок одну радіолокаційну станцію різної дальності дії, п'ятдесят вісім установок артилерійського озброєння, сто п'ятнадцять одиниць засобів ураження та чотириста тридцять дев'ять одиниць новітньої стрілецької зброї.
Продовжується прийняття на озброєння новітніх зразків озброєння та військової техніки. У дві тисячі чотирнадцятому році на озброєння були, було прийнято чотирнадцять таких зразків. Це нові навчально-бойові та бойові літаки типу Су двадцять сім, модернізований десантно-транспортний вертоліт Мі вісім, автоматизований комплекс радіоперешкод Р триста тридцять У М, бронежилет «Корсар чотири» та наземний програмно-апаратний комплекс контролю та обробки польотної інформації літаків Су двадцять сім, штурмові гвинтівки «Форт двісті двадцять один», «Форт двісті двадцять чотири», пістолети «Форт сімнадцять», «Форт чотирнадцять» та їх модифікації. До кінця цього року планується прийняття на озброєння ще семи зразків озброєння та військової техніки, серед яких військово-транспортний літак Ан сімдесят, модернізований літак Л тридцять дев'ять М, новітня командно-штабна машина на базі Б Т Р чотири, броньовані санітарно- та ремонтно-евакуаційні машини Б М М чотири С та БРЕМ чотири Р М, базова цифрова радіорелейна станція Р чотириста двадцять п'ять С та комбінований пристрій викиду хибних цілей. Масове виробництво цих зразків озброєння та військової техніки заплановано на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Тим часом на одному із військових полігонів Дніпропетровщини успішно пройшла польові випробування довготривала оборонна точка ДОТ. Новий ДОТ можна зібрати та розібрати протягом двох годин. При цьому його захисні якості повністю відповідають сучасним вимогам. Під час випробування оборонна фортифікаційна споруда витримала обстріл з усіх видів стрілецької зброї, в тому числі великокаліберного кулемета та спареної зенітної установки. Фронтальна плита ДОТа має товщину шістдесят сантиметрів. Крім того, він обладнаний протикумулятивною решіткою, яка захищає військовослужбовців від пострілів з ручного протитанкового гранатомету. Найближчим часом у Донецькій області буде встановлено близько сорока захисних споруд саме такого зразку. На Рівненщині вдосконалюють професійну майстерність військовослужбовці батальйонних тактичних груп оперативного командування «Північ». Солдати зараз проводять бойові стрільби, долають психологічні смуги перешкод та вчаться водити бойові машини. У складі екіпажів бійці виконують вправи з подолання колійних мостів та танкових ровів, проїзду мінно-вибухових загороджень тощо. Інструктори у механіків, у механіків-водіїв – офіцери, які виконували бойові завдання у зоні проведення антитерористичної операції та миротворчих місіях. Військовослужбовці підрозділів радіаційного, хімічного та біологічного захисті, захистів на військових полігонах проводять розвідку території, встановлюють димове прикриття сил та за-, у заданих районах та аерозольне маскування місцевості.
Українські військовослужбовці в зоні проведення антитерористичної операції продовжують допомагати місцевому населенню. На Луганщині офіцери групи цивільно-військового співробітництва Збройних сил України допомогли відновити мережу ліній електропередач. У Святогірську, що на Донеччині, військовослужбовці передали харчові продукти та солодощі дітлахам загальноосвітньої середньої школи. А у Великій Новоселці українські офіцери передали родинам переселенців більше тридцяти пакунків необхідних побутових речей. Військовослужбовці інженерних підрозділів Збройних сил України щодня забезпечують безпеку мирних мешканців Донбасу. У цьому їх активно підтримує місцеве населення. Керівництво одного з підприємств міста Краматорськ взялося за виготовлення декількох типів обладнання та спеціалізованого інструменту для бойових підрозділів інженерних військ, які вже тривалий час проводять розмінування мостів, шляхів і доріг у зоні проведення антитерористичної операції. Всього за час виконання таких завдань військовослужбовці інженерних підрозділів виявили та знищили близько тисячі вибухонебезпечних речовин та перевірили сотні кілометрів лісової смуги на наявність, на наявність мінно-вибухових пристроїв. На базі Академії сухопутних військ Збройних сил України розпочала роботу науково-практична конференція з питань бойового застосування підрозділів ракетних військ та артилерії за досвідом антитерористичної операції. В її роботі беруть участь офіцери Збройних сил України та інших військових формувань, які виконували бойові завдання в зоні АТО, наукові працівники та представники оборонних підприємств. Учасники діляться досвідом застосування підрозділів ракетних військ та артилерії під час проведення антитерористичної операції та обговорюють можливості підвищення ефективності підготовки військових артилерістів. Такими були основні короткі підсумки діяльності Міністерства оборони за минулу добу. Тепер я передаю слово офіцеру прес-центру антитерористичної операції, капітану другого рангу Леоніду Матюхіну, який поінформує вас про події в зоні АТО. А також до слова я запрошую виконуючого обов'язки начальника прес-служби Генерального штабу підполковника Владислава Селезньова. Щиро дякую за увагу.
Леоніде, доброго ранку. Ой, а де у нас звук?
Да, да. Я вас
О, чу, чуємо, чуємо вас прекрасно. Чекаємо від вас інформацію про перебіг подій за останню добу. Дякую.
ніч в зоні проведення АТО пройшла відносно спокійно. За період з вісімнадцятої нуль нуль до сьомої години ранку штабом АТО зафіксовано три збройні провокації зі сторони терористів.
Бойовики вели вогонь зі стрілецької зброї по населених пунктах Кодема, Авдіївка, а з третьої нуль нуль до третьої нуль п'ять по новому терміналу аеропорту Донецьк. З двадцятої тридцяти до двадцятої п'ятдесят п'ять в районі Гнутово на висоті трохи більше одного кілометра було помічено безпілотний літальний апарат противника. Як і раніше, наші військові, дотримуючись режиму тиша, на провокації не піддавались і вогонь не відкривали. Наразі це вся інформація.
Леоніда, от зранку з'явилася інформація, це ну, прикордонники передають про дислокацію російської техніки, російських військ.
Я вас не
Чи є у вас якась інформація щодо цього?
Я прошу пробачення, ще раз повторіть питання, тому що я...
А прикордонники повідомляють інформацію про передислокацію російської техніки та військ. Чи можете ви що сказати стосовно цього? Дякую.
Ми про це дізнались нещодавно, зараз цю інформацію поточнимо і думаю, за хвилин двадцять ми будемо вже знати, чи це правда, чи ні.
Так, дякую, Леоніда. Будьте на зв'язку. Зараз я до слова запрошую Владислава Селезньова.
Доброго ранку, колеги. Маю поінформувати вас про наступне. Суспільно-політична і гуманітарна обстановка в зоні проведення антитерористичної операції, а також районах, що межують з нею, залишається вкрай напруженою через відсутність на окупованій території товарів першої необхідності, значними руйнуваннями соціальної сфери та об'єктів житлово-комунального комплексу. З початку оголошення режиму припинення вогню, мова йдеться за вісімнадцяту годину п'ятого вересня, бойовиками незаконних терористичних збройних формувань було здійснено чотири тисячі триста два обстріли позицій українських військовослужбовців. З десятої години ранку дев'ятого грудня Збройні сили України розпочали реалізацію мирного плану двостороннього припинення вогню з виконанням заходів припинення застосування всіх видів зброї. З моменту режиму тиша бойовиками незаконних збройних формувань було здійснено сто дев'ятнадцять обстрілів позицій українських силовиків, що дислокуються в районі проведення антитерористичної операції. За час проведення режиму тиша в лавах Збройних сил України загинуло сто шістдесят два українських військовослужбовця. Нині в госпіталях знаходиться триста військовослужбовців, в тому числі дванадцять важкопоранених. В полоні перебуває сто вісімдесят п'ять українських військовослужбовців. двісті дев'яносто вісім українських військовослужбовців вважаються зниклими безвісті.
Щодо діяльності Збройних сил України за минулу добу. На військових полігонах особовий склад механізованих підрозділів відпрацьовує тактичні прийоми ведення бою в населених пунктах. Бійці працюють у складі пар і груп, ведуть вогонь по умовному противнику з укриття та прикривають один одного при зміні позицій. Для навчання воїнів офіцери використовують досвід, отриманий в рамках проведення антитерористичної операції. Як вчора анонсувалось, начальник Генерального штабу, головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Віктор Муженко провів телефонні переговори з головою військового комітету НАТО генералом Кнутом Бартелсом. Зокрема, були обговорені питання військово-політичної ситуації в Україні, військового співробітництва між Збройними силами України та Північно-Атлантичним альянсом. Також було обговорено питання майбутнього візиту головнокомандувача Збройними силами України, який запланований найближчим часом в штаб-квартиру НАТО. В рамках надання міжнародної гуманітарної допомоги Збройні сили України отримали черговий вантаж з Великої Британії. Британські колеги передали нашим військовослужбовцям зимову форму одягу та медичне майно. Найближчим часом все це майно буде доправлено в зону проведення антитерористичної операції. Також найближчим часом Збройним силам України планує надати допомогу Австралія та Республіка Польща. Прошу ваше питання.
Колеги, чи є у нас у вас запитання до наших спікерів? Дуже дякую. Леоніде, дякуємо вам і до, до зв'язку завтра. Спокійного вам дня і ночі. Якщо, якщо чуєте нас. Та. Дякую, до завтра.